Червоні прапорці при виборі психолога. Терапевт обіцяє швидке одужання.
Е, Червоний прапорець, тому що е, це дуже залежить від ситуації, не можна обіцяти щось швидко, коли ми ще не знаємо нічого про людину, тільки її запит.
Запитує про ваші цілі та очікування.
Добре.
Нав'язує єдиний метод для всіх проблем.
Червоний прапорець, тому що, знову ж таки, все дуже залежить від запиту, і е, в різних е, варіаціях можуть підходити різні методи або їх комбінація.
Порушує конфіденційність сесій.
Червоний, червоний, червоний прапорець, тому що, ну, тут просто навіть коментувати нема що.
Пробує встановити особисті контакти поза терапією.
Е, Червоний прапорець – це не етично і не попадає під етичний кодекс.
Не нав'язує рішення, але допомагає їх знайти.
Е, Добре.
Орієнтований на ваше благополуччя, а не на власну вигоду.
Добре.
Працює без офіційної реєстрації та не може підтвердити свою освіту.
Червоний, червоний прапорець. Ми завжди окей питати освіту, завжди окей питати сертифікації, документи, все, що потрібно, щоб розуміти, що людина справді спеціалізується в цій роботі.
Забороняє консультуватися з іншими спеціалістами.
Червоний прапорець, по-перше, е, буває таке, що психолог може не підійти по якомусь внутрішньому самопочуттю, відчуттю, та? Е, Паралельно може бути таке, що потрібна консультація психіатра, якогось лікаря по здоров'ю, тому суміжні фахівці або інші психологи — це цілком окей мати в них консультації.
Регулярно проходить супервізії та підвищує кваліфікацію.
Добре. Чи ви зустрічали якісь такі червоні прапорці? І якщо так, то пишіть в коментарях. Па-па.